Так працює штурмова бригада «Кара-даг».
Хлопці до нас звернулися за запитом, відправили надзвичайний мейл, сказали, хто вони, що вони, що вони готуються до наступальних дій на Запорізькому напрямку і їм потрібна допомога з автомобілями. Ми сьогодні передаємо на Національну гвардію, на бригаду «Кара-даг» 5 пікапів загальною вартістю 3 мільйони гривень.
Я так думаю, вони будуть установки ставити на них, комплектувати для перевезення особового складу. Техніка ця непогана, вона як іде повноприводна, по кліренсу підходить і буде проходити по всім, я думаю, дорогам.
А підготовка цих автомобілів, ми також їх обслуговуємо тут, в Україні, на наших СТО, міняємо всі рідини, запасні частини.
Я думаю, нашим хлопцям буде допомагати ця техніка і буде в подальшому продвигати нас вперед.